Доброго дня, шановні, шановні українці та Україно! Напередодні саміту, який відбудеться шістнадцятого червня, вся Україна і вся спільнота міжнародна прикована до того, що відбудеться в цей день, що саме буде обговорюватися, які резолюції будуть підписані. Але мені хотілося би ще раз наголосити, що приносить війна людям. В даний період я знаходжусь в Україні, я можу розказати, що таке війна в Україні і що вона принесла. І що таке мир в даній країні і що він принесе. Давайте з вами це ще раз підсумкуємо. Україна під час війни – це трагедія. І з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна стоїть на краю жахливої трагедії. Невимовні страждання для мільйонів людей. Тисячі українців загинули. Мільйони змушені були покинути свої домівки. Міста зруйновані. Економіка загнана, зазнала серйозних втрат. Війна має руйнівний характер і має вплив на всі сфери життя. Візьмемо гуманітарну катастрофу. Мільйони людей потребують гуманітарної допомоги. Це їжа, вода, медикаменти, житло, зруйнована інфраструктура. Міста зруйновані. Це дороги, мости, заводи, лікарні. Все це потребує багато років та мільярдів доларів на відновлення. Економічний спад. Війна привела до різкого падіння В В П, зростання безробіття та інфляції. Все подалі закривається і все стає хуже і хуже. Соціальні потреби. Війна руйнує сім'ї, призводить до зростання психологічних травм, тра-, втрат і травм, втрати сенсу життя. Українське керівництво буває робить ілі, ілі робить неправильні багато кроків, які тільки роблять життя простих українців ще складнішим. Але всі ці кроки, вони регламентують, що це заради перемоги. Коли присутня ядерна зброя на планеті, то зрозуміло, що переможців в цій війні не буде. Ще більше буде розрушень і смертей. Економічні реформи приводять до ускладнення праці, плюс мобілізація, тому економічно Україна втрачає живий та матеріальний ресурс, який не поновлюється, а лише зменшується. Підвищення цін, податків та корупція стала сприятливим середовищем для зростання корупції. І країна наша зараз дуже в тяжкій, дуже в тяжкому стані. А що ж принесе мир в Україну, якщо він наступить? Кінець, кінець людським стражданням. Люди зможуть повернутися до своїх домівок, жити в безпеці та будувати майбутнє. Україна зможе відновити зруйновану інфраструктуру та економіку. Мирні і умови, мирні, мирні умови сприятимуть розвитку бізнесу та добробуту людей. Війна згуртувала українців, і в мирний час ми зможемо побудувати ще сильнішу та кращу країну. Допомогти постраждалим від війни. Мільйони людей потребують гуманітарної допомоги, і кожен із нас може зробити свій внесок. Розвиток верховенства права, сильне верховенство права – це запорука того, що подібні трагедії не повторяться в майбутньому. Мир в Україні – це не просто мрія. Це те, за що ми всі повинні боротися. Разом ми зможемо зупинити війну та побудувати краще майбутнє для України. Я вірю, що Україна – це та країна, яка покаже всім, всій міжнародній спільноті, що вона може встати з руїн і стати самою міцною державою, з якою будуть спілкуватися всі країни і завжди рахувати те, що вона найміцніша країна. І вона буде сама могутніша. Це я так знаю. Всього найкращого, ваша Наталя Миролюб.